Студенти, вас вітає вчитель початкових класів Криворізької гімназії 91. Мене звати Артур Олексійович. Сьогодні я вам презентую свій майстер-клас з уроку «Я досліджую світ» на тему «Земля – наша домівка». І так, що найголовніше в будь-якому уроці, який я починаю готувати, це я враховую сюди ключові поняття діяльності інтегрованого підходу. Тобто урок має бути пов'язаний з інтеграцією. Інтеграція плюс діяльність. Основи системи щоденних діяльностей здобувачів освіти. В рамках, це все базується в рамках стратегії розвитку критичного мислення. Як казав Василь Сухомлинський, витоки здібностей та обдарувань дітей на кінчиках їх пальців. Тобто діти все, я не буду читати далі, тобто діти мають все робити самостійно. Тоді ми з вами отримуємо гарний результат від уроку. І так, будь-який урок я опираю на розвиток критичного мислення. У нас є тема «Земля – наша домівка». Я почну урок із запитання дітям, пропозиції дітям прочитати вислів «Будь в природі другом». Потім ми з дітьми почнемо аналізувати це висловлювання і висловлювати свої думки, чи погоджуємося ми з ним, чи ні. Якщо ні, то чому? Наступний слайд. Я опираюся, чому вибираю саме проектну діяльність. Сьогодні я вам буду розповідати про проектну діяльність, як ми будемо реалізовувати цю тему саме на уроці за допомогою проектної діяльності. Тому що дитина каже: я досліджую, я створюю і я творю. Все, що буде відбуватися, робить дитина. Тут я вже, дивлячись на цю тему, на об'єм теми за календарним плануванням, як я маю для себе вирішити в загальному, яке бачення, моє бачення цього уроку. Я можу вибрати проект за видом діяльності, за тривалістю, за кількістю учасників, за характером цільових установок. Тобто цей проект може бути короткотривалим на один урок. Це проект може бути довгостроковий, наприклад, тиждень, 2 тижні, місяць і так далі. Тобто ви можете зробити, якщо у вас буде така тема, наприклад, вибрати проект за різною тривалістю часу. Я, наприклад, цей проект розраховую як довготривалий на протязі одного тижня, одного навчального тижня. Далі. До кожного проекту створюється чек-лист. Тобто я повинен спочатку розуміти, що ми досліджуємо, навіщо ми це робимо, як ми досліджуємо, як і де шукаємо, перевіряємо інформацію, що є продуктом проектної діяльності, як презентувати результати проекту і як оцінити сам проект. І так, починаємо працювати з проектом. Розподіляю дітей на групи. Я взяв ось, наприклад, фотографії з тих проектів, які ми вже робили з дітьми, щоб вам було краще зрозуміло. Наприклад, перша група економісти.
Завдання для цих учасників. Вони досліджують вплив промисловості на довкілля, досліджують види забруднення, складають поради щодо поліпшення екологічного стану планети. Все це вони оформлюють на слайдах або на довільних аркушах паперу. Діти тут працюють в парі. По завершенню роботи цієї групи спирається увага на розвиток критичного мислення. Діти аналізують висловлювання і аргументують свою думку, погоджуються вони з ним чи не погоджуються. Наступна група – група аналітики. Діти також працюють у парах. Їхнє завдання – проаналізувати шляхи збереження і покращення екологічної ситуації в світі, розробка заходів щодо дослідження ґрунтів та рослинності свого місця проживання. Це все ми оформлюємо на довільних аркушах паперу, наприклад, це може бути ватман і так далі. Але тут обов'язково повинні бути діаграми, інформація і так далі. Тому ця група працює також в парі. Учні разом знаходять інформацію, один учень створює діаграму, другий коригує інформацію і повідомлення. Наступна група – це дослідники. Діти досліджують чинники, які впливають на повітря, води, ґрунти, рослини, тварини і рослинний світ. Також вони оформлюють відповіді в довільному форматі на аркуші паперу, або це може бути презентація, дають відповіді на запитання і формулюють висновки. Це дана група дослідники працюють по три дитинки. Ну, в мене клас великий, я практикую таку групу по три дитинки. Також є додаткове завдання на розвиток критичного мислення, дати відповіді на запитання, проаналізувавши, чи завжди людина позитивно впливає на природу та чому. Підкажіть, будь ласка, мене чути?
Так, чути.
Чути, добре, дякую, вибачте. Наступна група – це у нас історики. Я ставлю перед ними таке завдання – дослідити, як утворилася наша планета, дослідити утворення та класифікацію континентів. Діти оформлюють інформацію, розміщують їх на слайдах або в шаблонах презентації, схеми, коротенький текст, малюнки і так далі. Пропоную дітям краще працювати у парах. Додаткове завдання на розвиток критичного мислення. Воду ми <clears throat> прочитати і проаналізувати прислів'я, як вони, китайське прислів'я, як вони його зрозуміють. Воду ми починаємо цінувати не раніше, як висихає колодязь. Наступна група – це менеджери з реклами. Діти розробляють рекламні листівки з різними лозунгами. Наприклад, «Земля – домівка людства, бережімо землю, вона єдина». Оформляють вони також в шаблонах, в довільних листівках, можуть малювати, можуть створювати через Paint і різні програми. Як дітям буде зручно, ніяких вимог немає, тому що це творчість дітей. Діти також працюють у парі. В кінці цього ми можемо з дітьми зробити висновок. Коли вже будуть готові наші проекти, ми з дітьми аналізуємо і робимо, наприклад, висновки щодо нашої планети Земля, що наш дім Земля, іншого не буває і так далі. Я вам зачитувати не буду, це ми всі чудово розуміємо.
Хочу ще на одну хвилинку презентувати навчальні проекти, якими користуюся я в загальному на уроках, не тільки конкретно на цьому, а взагалі, які є мої проекти. Ось це фото учнів, які працюють. Практикую такі проекти, як «Математика допомагає відрізняти фейки», «Вік пам'яток архітектури Кривого Рогу», «Математичні рекорди у світі рослин», «Математика в побуті», як економно використовувати воду, «Сімейний бюджет, вчимося розумно економити». До речі, ви можете, тут можна було ЄДС поєднати із математикою. Просто саме проектна діяльність, вона вимагає забагато часу для підготовки. Тому це, так скажемо, новинка, це тренд, який мало хто використовує саме проектну діяльність, бо вона потребує ретельної підготовки і складання чіткого плану цього проекту. Це мої також проекти, які як зловити, наприклад, фейк, дітям дуже цікаво. Далі. От. Створюємо тут в будь-якому випадку, в кожному проекті ми створюємо творчі групи. Не обов'язково в кожному проекті групи мають бути одні й ті самі. Ми повинні створювати такі ситуації, щоб діти контактували одне з одним, змінювали пари, змінювали групи. Це можуть бути і аналітики, і журналісти, і економісти, і дослідники, і менеджери з реклами. Будь-що, як ви вважаєте за потрібне. Наступний слайд. Яка участь дітей? Діти мають право не брати участь у жодному з проєктів. Якщо дитина не хоче, ви її не можете змусити. Може брати участь одночасно в декількох проєктах. Будь ласка, якщо, наприклад, на ЕДС ви робите один проєкт, на математиці ви робите інший проєкт, будь ласка, можна і так. Або у будь-який момент дитина може почати інший проєкт. Яке завдання вчителя? Вчитель під час будь-якого уроку проєкту мотивує, консультує і фасилітує. Далі. Яка позитивна нотка цих проєктної діяльності? Учні аргументують свої думки, приймають рішення, несуть відповідальність. Ми встановлюємо контакт, взаємодіємо з іншими, вчимося оцінювати себе, нашу роботу та роботу інших учнів класу. Ми плануємо свою роботу, передбачаємо результати і вміємо з дітьми аналізувати результати нашої діяльності. На цьому мій виступ завершено. Я пропоную вам задати мені запитання. Якщо вони у вас є, можливо, я вам більш детально розповім, бо часу мало, так важко все охопити. Дякую.